Біфрен – спокій за ясної голови.
Я вітаю вас у марафоні «Єдині новини». 213-й день Великої війни. Україна рівно 7 місяців протистоїть російській агресії. Російські війська скинули на позиції наших армійців контейнери з отрутою. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Однак медичні працівники вчасно надали допомогу, тож ніхто з бійців не постраждав. Ймовірно, застосувавши безпілотник, окупанти скинули хлорпікринову гранату К-51. Але наші армійці не залишили це без відповіді. 20 ударів по ворожих силах. Так відпрацювала українська авіація на цьому напрямку. На Миколаївщині Збройні сили знищили вертоліт Мі-8, а на Херсонщині засобами протиповітряної оборони збили штурмовик Су-25. Також поцілили по понтонній переправі в Новій Каховці та контрольно вдарили по Каховському мосту. Крім цього, знищили станцію радіоелектронної боротьби та зенітно-ракетний комплекс «Тор». У Каховці влучили в колонну військової техніки.
Інші втрати ворога за бойовий день складають 51 рашист, 152-мм гаубицю Мста-Б, танк і 16 одиниць іншої автобронетехніки.
Кількість знищених російських окупантів зростає щодня. Вже ліквідовано 56 тисяч і 600 одиниць особового складу. Про це звітує Генеральний штаб. Лише завчора російська армія втратила приблизно 240 своїх найманців у війні з Україною. Найбільше агресорам дісталося на Краматорському і Донецькому напрямках. Загалом за півроку великого вторгнення Збройні сили знищили 2262 російських танки, спалили понад 4800 броньованих машин і майже 1500 артилерійських систем. Перетворено на брухт 327 реактивних систем залпового вогню, 170 систем протиповітряної оборони. Більше не злетять майже 1000 ворожих безпілотників і 255 літаків. Не дорахується армія агресора і 220 гелікоптерів. На звалище відправили понад 3600 одиниць автомобільної техніки, потопили 15 кораблів. В Ізюмському лісі на Харківщині завершили ексгумацію тіл закатованих російськими окупантами. З масового захоронення дістали тіла 447 людей. Це 194 чоловіки, 215 жінок і 5 дітей. У братській могилі знайшли тіла 22 військовослужбовців Збройних сил. Також правоохоронці виявили 11 людей, стать яких ще не визначили. Про це повідомляє головний слідчий області Сергій Болвінов. У багатьох загиблих немає ноги чи руки, чимало загиблих від осколкових поранень. Є тіла з переламами ребер, відсутніми геніталіями, мотузками на шиї, кульовими пораненнями. У більшості людей були зв'язані руки. Поліції вже відомі про ще кілька поховань в Ізюмі та інших звільнених містах Харківської області. Однак територія замінована ворогом і поки там проводити ексгумацію неможливо.
Тож у звільненому Ізюмі сапери розміновують територію. Після російських обстрілів реактивними системами залпового вогню місто просто всіяне мінами. До того ж ворожа армія розкидала протипіхотки, замінувала стихійні цвинтарі і поля. Сапери працюють в Ізюмі уже тиждень, допомагають піротехніки з усієї країни. Немало знахідок, які допомагають убивати самого ворога. Російська армія покинула чимало боєприпасів. Їх сапери знайшли і передали Збройним силам України.
Територія Ізюмської лікарні: у хащах можуть бути небезпечні знахідки. Вибухотехніки проходять метр за метром, щоб відшукати кожну міну. А їх тут можуть бути тисячі, каже піротехнік Сергій Ленюк. Адже окупанти, коли відступали, рясно накривали Ізюм.
Розсипаються на великій площі. Один залп має кількість залп з РСЗВ «Ураган» 4992 міни запускається, і це все розсипається в повітрі.
Сапери працюють в Ізюмі вже тиждень. Перевірили газові, водні та електромережі. Знешкодили понад сотню протипіхотних фугасних мін. Росіяни дистанційно мінують касетними вибухівками. Небезпечними є території полів та цвинтарів. Правоохоронці знайшли ще одне масове поховання в Ізюмі і вже кілька днів його розміновують. Вибухівки можуть бути де завгодно, на дитячих майданчиках, біля магазинів, на городах. Їх важко помітити, зелені розміром з півдолоні, а в місті вже неодноразово підривалися місцеві жителі. Фахівці перевіряють і зруйновані будівлі перед тим, як їхні колеги з ДСНС почнуть розбирати завали.
Після звільнення Київщини ми працювали у Бородянці, ми працювали у Гостомелі, давали допомогу. Ну, зараз ми працюємо на цьому об'єкті, завтра вже перейдемо на цю школу, але вже інший корпус.
Це одна зі зруйнованих ворогом шкіл. В Ізюмі знищено понад 80% інфраструктури. Росіяни скидали авіабомби на житлові будинки, били ракетами. По Ізюму випущено найбільшу кількість з усіх українських міст. І навіть якби сюди разом повернулися всі діти, вчитися їм просто ніде, кажуть місцеві.
Ніде, наверное. 11-та школа одна, вроде говорят, ціла і все.
Головне завдання ізюмців – вижити взимку. Система опалення зруйнована. У місті немає газу, електрики. Попри можливість евакуюватися, є такі, що кажуть, нікуди з дому не поїдуть. Сьогодні в Ізюмі ллє дощ, тож місцевих майже немає. А напередодні, за словами ДСНСівців, тут стояла черга ізюмців, які чекали, доки розберуть завали, щоб забрати дрова для опалення власних будинків. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти ICTV. Єдині новини.
Україна показала, що за нами не лише правда, сила та ініціатива, а й впевненість у перемозі. Президент України Володимир Зеленський у зверненні повідомив, що на Генеральній асамблеї ООН ми запропонували свою формулу миру і шлях до стабілізації міжнародних відносин у всьому світі.
П'ять пунктів. Перший – покарання агресора. Другий – захист життя, тобто вся необхідна допомога нашій державі в обороні. Третій пункт – відновлення безпеки і територіальна цілісність. Четвертий пункт – гарантії безпеки. Та п'ятий – рішучість досягати усього цього разом із нами, рішучість світової більшості.
Рішучість світу потрібна як ніколи і для реформування самої ООН, яка виявилась нездатною запобігти найбільшій війні сучасності. Україна наполягає на позбавленні Росії членства, а отже й права вето в Раді безпеки ООН. Досі політики про це згадували обережно, та на цьому засіданні обговорення такої можливості лунає дедалі гучніше.
Усунути Росію з Ради безпеки ООН за безглузду та жорстоку війну проти України. Такі заклики дедалі гучніше та виразніше лунають з трибуни Генеральної асамблеї Об'єднаних Націй. Голова Європейської ради Шарль Мішель заявив про це прямо.
Коли постійний член Ради безпеки починає неспровоковану і невиправдану війну, яку засудила Генеральна асамблея, то він має бути усунутий з Ради безпеки ООН, і це має бути автоматичним.
Lorsqu'un membre permanent du Conseil de sécurité déclenche une guerre non provoquée et injustifiable, une guerre condamnée par l'Assemblée générale des Nations unies, sa suspension du Conseil de sécurité, c'est faux.
Мішель нагадав, Кремль веде гібридну війну, яка поєднує збройне насильство з отруйною брехнею, що безпеці Росії нібито роками хтось загрожує.
Le Kremlin tente.
Тим часом абсолютно ніхто не погрожував, не нападав і не вторгався до Росії. Ніхто в Європі не хотів конфлікту з Росією, наголосив європейський політик. Тож агресія Росії – це напад на статут ООН і міжнародний порядок, заснований на правилах, а отже, напад на безпеку всіх. Про брехливість путінського режиму говорив і прем'єр Нідерландів Марк Рютте.
Він програє власну непродуману війну, і він це знає.
He is losing his own ill-thought war, and he knows it.
Це так. Він хапається за свій оманливий наратив, сповнений брехні.
That's why he clutches onto his delusionary narrative, full of lies and deceit.
Він хотів нас залякати, але ми не піддалися. Погрозами застосувати ядерний потенціал Путін хотів посіяти розкол у дедалі міцнішій єдності, яку демонструє світ.
His words were meant to intimidate, but they leave us cold.
Про необхідність реформ в ООН в зв'язку з російською війною говорила і прем'єрка Нової Зеландії Джасінда Ардерн.
Relevancy and ensure that it truly is the voice of the breadth of countries it represents.
Вона наголосила на необхідності називати речі своїми іменами, назвала війну Росії незаконним та аморальним нападом на статут ООН і систему, що базується на міжнародних правилах.
The veto must be abolished. Permanent members must further weapons that it has at their disposal reveals the false narrative that they have based their invasion.
Міністерка закордонних справ Австралії Пенні Вонг наголосила, не можна миритися з тим, що великі країни намагаються визначати долю менших.
Propelling the global crisis in food and Russia's attack on Ukraine is an attack on all smaller countries.
Напад Росії на Україну – це спроба нормалізувати, що більша країна має право підпорядковувати меншого сусіда, вирішувати, чи може інша країна взагалі існувати.
It is an assertion that a larger country is entitled to subjugate a smaller neighbour, to decide whether another country can even exist.
Ніколи не передбачалося, що право вето в Раді безпеки буде використано для безконтрольного зловживання статутом ООН.
It was never intended that the Security Council veto
Смерть і руйнування в Україні нагадують усім, скільки ми можемо втратити, якщо не захистимо статут ООН, заявила очільниця МЗС Австралії. І наголосила, покласти край цій війні можуть допомогти країни, які мають вплив на Росію. І в цьому контексті згадала Китай, велику державу постійного члена Ради безпеки з безмежним, як заявили у Пекіні, партнерством з Росією. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Сполучені Штати ніколи не визнають анексію українських територій, переконує президент Джо Байден. І вже почали готувати новий пакет санкцій проти країни-агресорки за її незаконні референдуми на окупованих територіях. Російські референдуми – фікція, хибний привід для спроби приєднати частини України силою. А це кричуще порушення міжнародного права, зокрема статуту ООН. Сполучені Штати ніколи не визнають анексію захоплених Росією територій, адже ця територія належить Україні та її народу. Подальші спроби загарбання призведуть до важких наслідків для російської економіки, попереджає Білий дім.
So a couple of things I do want to lean into as the votes are happening today and really over the next 5 days.
Ми готові ухвалити рішення про додаткові швидкі і жорсткі економічні заходи проти Росії разом з нашими партнерами у відповідь на дії Росії, якщо вони продовжать анексію.
We are prepared to impose additional swift and severe economic costs on Russia along with our allies and partners in response to these actions if they move forward with annexation.
Та водночас ми й надалі будемо підтримувати народ України і забезпечувати їх історичною безпековою допомогою, щоб вони могли захистити свою територію і свободу.
As we said in today's G7 leader statement,
Цього року в Україні таки має з'явитись закон про медіа. Це не лише одне із наших зобов'язань, необхідних для вступу в Європейський Союз. Це документ, який допоможе медіагалузі та посилити інформаційну безпеку держави, запевняють автори. До другого читання депутати подали понад 1000 правок, а опозиційні фракції особливо критикують спроби регулювати онлайн-медіа і чорні списки російських виконавців. Репортаж Василя Саф'янюка.
Наше медійне законодавство, воно родом з 90-х. Останні зміни на початку 2000-х вносились тоді, коли не було взагалі інтернету. Воно бачить тільки телеканали, радіо, там, друковану пресу.
Заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук впевнена, цього разу закон про медіа Верховна Рада таки ухвалить. Він не лише один із першочергових, щоб розпочалися переговори про членство України в Європейському Союзі. Це ще й інформаційна безпека нашої держави, адже регулюватиме тепер і онлайн-ресурси та платформи.
Доступ до російських OTT-платформ. Ми це заборонимо, і провайдери не зможуть надавати доступ. І я вважаю, це правильно. У нас, знову ж таки, нагадаю, інформаційна війна. А там на цих платформах можна було легко знайти всі ці російські серіали з російськими наративами, погонами і Міхалковим режисером.
Боротьбу з російським контентом підтримують і опозиційні фракції, однак там незадоволені проголосованим у першому читанні. Вважають, що квоти на українську мову на радіо і телебаченні та сформовані чорні списки російських виконавців дали гарний результат.
Тому будь-яким чином чіпати чи змінювати ту систему, яка напрацьована за останні вже 7 років, я думаю, абсолютно неприйнятно. Тобто обнуляти от всі ці реєстри, які зараз є, в які внесені купа російських виконавців, які заборонені в Україні, це не можна робити за будь-яких обставин.
На такі закиди у Національній раді з питань телебачення і радіомовлення наголошують, квоти ніхто й не думав чіпати.
Там немає такого підґрунтя для такого рівня емоцій. Всі квоти перенесено повністю в закон про медіа.
Загалом же до другого читання усі парламентарі подали понад 1000 поправок. Чимало зауважень до спроби врегулювати онлайн-медіа. Це непокоїть і Вікторію Сюмар. Вона ще у парламенті попереднього скликання працювала над цим законом.
Там немає градації покарання. Тобто, якщо Нацрада захоче щось зробити з онлайн-ЗМІ, воно вирішить, що онлайн-ЗМІ порушило якісь там принципи безпекові там, чи десь українське законодавство, там немає можливості заплатити штраф, наприклад. А є можливість зразу припинити діяльність його в Україні.
В Нацраді наголошують, усім зареєстрованим онлайн-ЗМІ, які дотримуються законів, хвилюватися не варто. Обов'язкової реєстрації для всіх інтернет-медіа не буде. Ця справа добровільна. Але й називатися журналістами та розраховувати на державний захист представники таких ЗМІ не зможуть. Нові правила ж дозволять навести лад з анонімними сайтами і тими, хто працює проти нашої країни. А ще Нацрада зможе, як представник України, звертатися до світових інтернет-гігантів YouTube, Facebook, Instagram.
Якщо є скарга, ми там зафіксували, це контент спрямований на Україну, на українського споживача, і є порушення, то Нацрада зможе написати платформі, сказати: шановні, будь ласка, відреагуйте. Послухають Нацраду, не послухають. Ми сподіваємось, що буде рух якийсь, знаєте, з точки зору підписання меморандумів або договорів про співпрацю з цими платформами.
Новації полегшать і життя телеканалів та радіостанцій. Спілкування із державним регулятором буде тепер швидким і зручним в електронному кабінеті. Загалом новий закон про медіа збере в одному документі усі правила для ЗМІ в Україні та наблизить нас до європейських стандартів. Василь Сафянюк, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.
Футбольна збірна України сьогодні зіграє свій передостанній матч у Лізі націй УЄФА. О 16-й за Києвом розпочнеться матч проти Вірменії. Його в партнерстві з Українською асоціацією футболу покаже телеканал ICTV у рамках інформаційного марафону. Оскільки гра відбудеться вдень, то вранці Олександр Петраков обійшовся без занять. Натомість футболісти прогулялися Єреваном. Цікаво, що за всю історію протистоянь ми жодного разу не програвали вірменам. До гри всі наші футболісти готові, у команді немає травмованих. Сьогодні нам грати проти Вірменії, але в голові вже наступний матч із шотландцями. Тож тренерський штаб довикликав новачків. Напередодні вперше у складі збірної тренувався Едуард Сарапій з команди «Дніпро-1», але в заявку на матч проти Вірменії він не потрапив.
Ми будемо зосереджені, в нас немає права на помилку, тому концентрація буде на найвищому рівні.
Попереду у нас Єреван, Арменія збірна, тому розбираємо тепер їх, оцінюємо шанси високі на вихід в групу А, тому потрібна лише перемога.
Свіжий випуск новин буквально за 15 хвилин, а марафон «Єдині новини» триває.
Дивись проект «Знайти своїх» Катерини Осадчої з пошуку зниклих щопонеділка о 21:30.